2 дні, 10 команд і лишень один переможець. У Хмельницькому на свята вирували футзальні пристрасті. Різдвяний турнір згуртував учасників преміум-ліги регіонального чемпіонату міста з футзалу. Баталії точились на паркеті спорткомплексу УМВС, що на Зарічанській. Визначали переможця за олімпійською системою. Хто програв, той полишав дистанцію. До фіналу потрапили тернопільський «Королівський смак» та хмельницький «Венц». З мінімальною перевагою тріумфували хмельницькі футзалісти 3-4 на користь «Венца». Команда-переможниця отримала заповітний кубок, а найкращі гравці турніру – нагороди та грамоти в індивідуальних номінаціях. Так, молодим талантом змагання визнали динамівця Ігоря Бабія. Кращим воротарем став тернополянин Владислав Бритковський. Титулом «Універсальний гравець» нагородили епіцентрівця Артема Гончарука. У команді переможниці відзначили Дмитра Святого та Матусова. Тим часом команда «Спортлідер Плюс» у новому році обзавелася новим головним тренером. Ним став чернівчанин Віктор Мглинець. Його помічником було обрано екс-наставника лідерівців Івана Стасюка. Нагадаємо, Віктор Мглинець продовжуватиме очолювати і «Спортлідер 2».